Усім привіт! Мене звати Дарія, мені двадцять чотири роки, я з міста Хмельницького. І сьогодні хотіла б вам трішки розповісти про навчальну платформу Genius Space. Зовсім нещодавно я ще працювала на державній роботі на посаді заступника завідувача спортивної споруди. І згодом я зрозуміла, що потрібно щось змінювати. Я давно хотіла працювати в ай ті-сфері, але я вагалася, не знала, що у мене вийде. І шукаючи курси на просторах інтернету, я потрапила саме на Genius Space. Саме ці курси мене зацікавили тим, що там доступна ціна, все детально розказано, написано, і найголовніше це те, що ці курси може закінчити кожен, головне мати бажання. Шукаючи спеціальність, в якій я хочу працювати в ай ті-сфері, я зрозуміла, що я хочу бути тестувальником, тому що мені подобається виявляти баги, шукати помилки, якісь недоліки. Я уважна до деталей, і я зрозуміла, що мені це до душі. Саме тому, не зволікаючи, я пішла на курс тестувальник програмного забезпечення двадцять три нуль і зовсім не жалкую. Самі навчання мені дуже сподобались, тому що там коротко і детально все розписано. На кожному модулі є або тест, або домашнє завдання. До кожного домашнього завдання є пояснення. Спочатку в мене були сумніви та страх, тому що для мене це нова сфера діяльності. Але найголовніше, що на платформі Genius Space є допомога, підтримка та мотивація працювати далі. Хочу побажати студентам віри в себе, наполегливості та натхнення. Не бійтеся помилок, вчіться на них та й рухайтесь до своєї мети.